Вітаю вас! З вами Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Останнім часом дуже така гостра проблема, сучасна проблема нашої війни і нашої української медицини – це військові, які потрапляють зі стабпунктів з пораненнями на лікарні всередині країни. На стабпунктах вони набираються дуже багато внутрішньолікарняної інфекції за рахунок того, що там просто неможливо забезпечити достойний рівень гігієни. Відповідно, вони з цими штамами, які є стійкими до антибіотиків, потрапляють в лікарні і потім на них ці штами розвиваються. Відповідно, вони мають там госпітальні інфекції, які майже неможливо вилікувати звичайними антибіотиками, навіть антибіотиками широкого спектру або якимось сильними. Відповідно, ця вся зараза на бійцях росте, вона їх потрошку вбиває. Тобто буває таке, що реально люди гинуть від того, що вони просто нахапалися цих штамів і просто померли через те, що ніхто не зміг вилікувати. Там можуть бути нагноєння, можуть бути якісь інші процеси, але це дуже серйозно і дуже впливає на стан здоров'я наших бійців. Так от дивіться, що може бути і що ми можемо зробити для того, щоб перервати або принаймні зменшити ці загрози в лікарнях. Перше, це безумовно руки персоналу. Відповідно, руки треба обробляти постійно, є спеціальні спиртові антисептики, це треба робити вміло і постійно, тобто не забувати це робити там в 5 випадках, коли це необхідно за показаннями ВООЗ. Це перше. Друге, є репроцесінг інструментів, до нього ми взагалі не торкаємось, це важлива тема, але точно не наша. І третя складова – це є внутрішньолікарняний клінінг. Тобто ми маємо убезпечити поверхні, до яких торкаються руки від мікроорганізмів, які на них там в великій кількості виростають. Для того, щоб це зробити, традиційне наше, скажімо так, прибирання, воно нам радить зробити що? Взяти серветку, яка є серветка, взяти нормально дезрозчину, так, в нормальній концентрації і потерти ті поверхні, куди людина найчастіше торкається руками. Це не є дуже сучасно, це не є дуже правильно, тому що ми таким чином робимо ці мікроорганізми ще й стійкими до певних дезінфектантів, тому що якщо ми даємо там, трошки меншу концентрацію, ніж треба, відповідно організми не вбиваються, а отримують резистентність, тобто стійкість до дезінфектантів, які ми використовуємо. Тоді нам доводиться міняти дезінфектанти або підвищувати концентрацію. Знову ж таки, ми приводимо до того, що вони стають більше і більш стійкими. Це хибний шлях. Давайте поговоримо, що ми можемо з цим зробити і як це робити правильно. Перш за все, нам необхідно пам'ятати, що просто відмити мікроорганізми – це вже великий відсоток його видалення з поверхні. Тобто 80-85% ми можемо видалити з поверхні просто за рахунок звичайної Мікрофібри петлевої, так і звичайних навіть миючих засобів з поверхнево-активними речовинами. Але те, що залишається на поверхні, все одно є ще загрозливим для наших пацієнтів. Відповідно, я можу вам сказати, що наразі є спеціальна мікрофібра, надтонка мікрофібра, яка зроблена спеціально для того, щоб видаляти мікроорганізми, тобто віруси і бактерії. Бактерії більше, віруси менше, але і то, і то вона видаляє. Один з прикладів такої мікрофібри – це може бути Ernanotech Micron. Так, це от vileda, наприклад. Або такий самий приклад може бути Textronic. І там, і там є певні сертифікати про те, що вони видаляють ці мікроорганізми з поверхні до цифри 99,86%. Для дезінфекції або для видалення мікроорганізмів з поверхні це більш чим достатньо. Чому? Тому що 100% ми дати не можемо, це стерилізація, а більше 99% це вже класна дезінфекція. 99-99 – це от така дезінфекція, яка просто показана. Більше ми зробити не можемо. Відповідно, якщо ми використовуємо правильну мікрофібру, якщо ми беремо дезінфектант навіть в невеликому відсотку, в невеликій концентрації, ми видаляємо максимальну кількість механічно, тобто видаляється 99,86 самою мікрофіброю. Після того та волога, той дезінфектант, який на мікрофібрі лишається, він просто покриває залишки та мінімальні колонії цих мікроорганізмів і їх вбиває. Відповідно, дезінфектанти можемо використовувати в меншій концентрації. Проблема ще є в чому? Що концентрація і експозиція, два таких страшних слова. Так, концентрація – це скільки ми налили в літр води дезінфектанта, а експозиція – це скільки він сох на поверхні. Так от, чим більше концентрація, тим менша експозиція. Тобто можна швидше висихати. Якщо ми беремо там надтонку мікрофібру, ми коли витираємо, там лишається легенька плівка, немає там такого, що налито на поверхню і воно довго сохне. Ні, це реально там до хвилини воно висихає. Відповідно, концентрація дезінфектанта має бути така, щоб вона впливала до 1 хвилини. Що для цього оптимально? Оптимально використовувати спирти або ще дезінфектанти на основі перекису. І то, і то працює класно, і то, і то дуже дорого. Відповідно, якщо ми будемо просто терти все спиртовими серветками або над тонкою мікрофіброю зі спиртом, це буде просто коштувати дуже багато грошей і в лікарні бюджетів ніяких не вистачить. В принципі, майже те саме стосується і перекисних засобів. Також це буде доволі таки дорого. Для того, щоб цьому запобігти, ми маємо використовувати саме правильну надтонку мікрофібру. Ми 99,86 зняли, і потім там ми можемо залишати якусь невелику кількість дезінфектанту, який справляється за той час, що він там сохне, він справляється з залишком мікроорганізмів. Я пропоную вам зробити експеримент.
Давайте зв'яжемось з лютого. Ви замовите через форму на сайті, замовите собі тест такої серветки. Я відправлю там, ну давайте там в межах 20 серветок по 20 різним закладам. Ви візьмете і спробуєте, зробите змиви в вашій лабораторії, і ми з'ясуємо, чи це правда, чи це неправда конкретно в наших умовах. Це може бути дуже класне, свіже і ефективне рішення саме для того, щоб убезпечити наших військових від внутрішньолікарняних інфекцій і крос-контамінацій. Є ще один важливий аспект. У військових від використання дезінфектантів неспиртових і неперекисних може з'явитися алергія. Тобто, якщо у нас концентрація засобу вона висока, це реально алерген. І четвертійні амонійні сполуки, і третинні аміни, вони є алергеном набагато більше, ніж спирти. Тобто там більший відсоток хворих може бути вражений алергією. Від спиртів алергії немає, тобто там все окей, безпечно. Від перекису водню може бути, але також більш-менш безпечно. А саме ті засоби, які зазвичай використовуються для рутинної дезінфекції поверхонь, вони якраз і є алергенами. Чим вища концентрація, тим більше алерген. Відповідно, ми маємо користуватись ультратонкою спеціальною мікрофіброю, плюс в невисокій концентрації засобами для рутинної дезінфекції.